Окрім того, що у вас будуть завдання, у вас до завдань будуть також тести. Це автоматичні тести, які дозволяють вам перевірити, чи все ви зробили вірно за завданням. Якщо ви проходили, наприклад, якийсь онлайн-курс, ви там завантажували якийсь код, і вам сайт міг перевіряти цей код і казати, там, вірно ви все зробили чи ні. Тут така сама ідея, але ці тести знаходяться прямо у вас. І через те, що тести запускати, ну, не завжди суперпросто, його треба трошки вивчати тут вже, як це робити. У нас є оця утиліта pyneng, яка дозволяє трошки простіше запускати ці тести. Тобто ви можете сказати там pyneng 1, і це означає, що ви хочете протестувати завдання номер 1 в якомусь розділі, в якому ви зараз знаходитесь. Ця утиліта вам там допоможе запустити тест, покаже, що так, що не так, але також вона допомагає вам завантажити варіант вирішення завдання, тобто ви можете подивитись, ну, якби відповідь. Я чому дуже люблю назвати її відповідь, тому що це не єдиний правильний варіант вирішення цього завдання. Тобто це просто одна із версій, їх може бути дуже багато. Тому це просто як можна було зробити, але це не означає, що це просто єдиний вірний варіант, до якого ви мали дійти. Це просто приклад і все. І з одного боку, автоматичні тести – це дуже корисна річ, вони вам будуть дуже допомагати. Але з іншого, це те, що вас буде постійно дратувати. Тобто, якщо ви налаштуєтесь на те, що от ви побачили там завдання написано «зробіть те, те, те», і ви почали робити, потім пішли фантазувати щось своє, і ви потім будете перевіряти цей код тестом, він тест просто не пройде. І це нормально, що у вас якісь там з'являються ідеї, ще що можна доробити, але якщо ви хочете перевіряти завдання тестами, тобто якщо вам потрібен якийсь зворотній зв'язок, і ви хочете бачити, що ви вірно зробили завдання, тоді вам треба в першу чергу спочатку зробити завдання так, як написано в завданні. Тобто, якщо написано там створити зміну таку-то, створюєте, як написано. А потім вже, коли ви пройшли тести, все добре, ви можете там фантазувати, доробляти все, що завгодно. Якщо ви не хочете перевіряти завдання такими тестами автоматично, ви можете робити абсолютно що завгодно. Тут з мого боку ніякого контролю нема, тобто ви як хочете, так робити. І так, тести справді можуть дратувати, тому що вони інколи говорять, там, що ви щось зробили не так, але не зрозуміло, що саме. Тому що до тестів теж треба звикнути. І якщо ви вже вирішили запускати автоматичні тести для перевірки завдань, вам треба дати собі час на те, щоб звикнути до них. Тому що, ну, там буде трошки різниця показувати, що мало бути, а що вийшло. Не завжди супер зрозуміло. Я покажу обов'язково приклади, як це буде виглядати. І тому вам треба, ну, один, два, ну, може, три розділи трошки звикнути до цього, і потім це буде досить таки зручна річ. Але якщо не хочете, ви можете це не використовувати. Відповіді є окремо в окремому репозиторії на GitHub, ви можете їх також дивитися без цієї утиліти.
У вас завжди є варіант просто взяти файли завдань, робити завдання і не робити нічого додаткового, не перевіряти тестами і все. Так, це абсолютно не обов'язково, це ніби як допомога для того, щоб ви могли працювати і все ж таки отримувати якийсь зворотній зв'язок про те, що ви вірно зробили завдання. Але ви також можете зробити завдання, подивитися окремо відповіді і вирішити, що о, схоже, все нормально. Про те, як працювати з цією утилітою pyneng, у вас буде окреме відео. Я покажу, як з цим працювати просто в терміналі. Я покажу також, як ви будете працювати, коли у вас там редактор є графічний, ви там що зробили, потім окремо відкрили цю утиліту, що з нею зробили. Тобто я це все покажу обов'язково. І це буде окремо відео. Але також у вас та сама інформація є текстом. Ну, тому що коли вам треба буде згадати, як щось робити з допомогою цієї утиліти, передивлятись відео не дуже зручно, тому у вас текстом просто є та сама інформація, як перевіряти завдання тестами, як запускати можна цю утиліту, як подивитися відповіді, як подивитись, як там оновити завдання чи зберегти все. Тобто тут багато всього написано, і просто написано, як викликати цю утиліту, як нею користуватися. У нас, власне, майже вся інформація продубльована текстом, якраз через те, що ці підготовчі моменти, їх важко передивлятися потім відео, тому вони ще продубльовані по можливості, принаймні, текстом.